Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про кісточку для дерев. Це, думаю, для багатьох очікуване таке відео. Давайте для початку я розкажу вам, взагалі поговоримо про саму структуру цієї кісточки, і що воно, і як воно. Так, де цей фокус? Дивіться, кісточка, це в мене номер уже не скажу, але просто синтетична кісточка була з набору. Вона коса, в мене є схожа, трішечки більше вона, ось така вона загалом була. Просто звичайна синтетична кісточка. Ось такого формату. Що ж з нею сталося? Дивіться, вона ось така. Так, буду шукати фокус. Трішечки, бачите, отак її зараз <laughs> вивернуло в різні боки ворсинки, і вона на дотик така трішечки цупкенька, і видно, що тут ось всі такі ворсинки в акрильчику. Надіюсь, фокус там видно, бо мені на камері не видно. І так, як її взагалі зробити? Дивіться, просто буду показувати на папері, да? Для цього я беру просто косу кісточку. Можна, в принципі, зробити з будь-якої, але ось така кісточка, мені здається, буде найкраще. Що я роблю? Я для початку малювала тільки акрилом. Акрил. Просто набираєте акрил, малюєте, коли вам потрібно зробити дерево, ви ось так надавлюєте на кісточку. Таким чином трохи оці волосочки починають вигибатися. І навіть скажу, це, напевно, буде за тиждень, якщо ви активно малюєте, десь орієнтовно за тиждень вам сполучиться така кісточка, вийде. Можливо, і раніше, все дивлячись, як у вас підуть справи. Потім, коли ви отак все кісточкою так натикали, і вона трішечки вже така, повикручувалась, ви ставите на декілька годин ось так у воду. Просто ось так вона буде у вас залишається в воді. Вона буде з акрилом, її вимивати не потрібно, вона ось такої безобразної форми стане. Далі ви просто достанете її, покладете, вона отак буде підсохне, буде така як їжачок. Ви просто покладете, вона висохне, потім її помиєте, і вона потрохи у вас буде от брати таку форму, як у мене. Ще обов'язково постійно не робити тільки одні ті самі малюнки, це тільки отакі дерева. Давайте покажу, як саме.
Так, я накидала ось таке саме елементарне дерево гуашкою. І зараз буду брати зелений, просто будь-який колір. Я не буду зараз робити тут якісь типу а-ля 3D-шні, як я люблю ці всі штуки там з різними переходами. Ми набираємо ось так на пензлик. Трохи, трохи, щоб менше води. І дивіться, ось такі листочки у вас будуть виходити за допомогою цього пензлика. Можете робити ледь-ледь такі, знаєте, листочки помітні. Можете прямо ось таку гронку, де буду прям набито. І ось таке елементарне дерево вийде. Далі, звичайно, прикольно гратися, ще додаючи різні відтінки, наприклад, того самого жовтого. Ось, наприклад, я беру жовтий, ще додам в деяких місцях жовті, ну, такі вже зеленуваті. Також ще можна малювати ось таку травинку. Вона буде густа, знаєте, така, це так. Якщо треба затушувати травинку чи якось нанести якусь площадь, да, а далі просто ви візьмете той самий зелений. Ось зробили такий фончик, тоненьку кісточку, зелений. І почали виводити вже якусь таку прям травинку-травинку. Так само можна було зробити зелене, а далі цю травинку виводити жовтим. Тут уже дивіться, кому який ефект потрібен, яка у вас композиція і що ви взагалі хочете. Все. Все дуже-дуже просто. Тому пишіть в коментарях, хто робив вже таку кісточку, як вам і чи у вас вийшло.